Доброго дня всім, компанія «Автобіз» вітає, і для вас всіх дуже цікава пропозиція для малого середнього бізнесу, для того, щоб можна було поставити в гараж, в любе приміщення стаціонарна холодильна установка, яка працює від дванадцяти, від двохсот двадцяти і навіть може працювати автономно. Тобто є там, е, якщо ми підійдемо ззаді, бачите, керування. Тут є кнопка вмикання, воно вмикається, а є кнопка, наприклад, яка підзаряджає акумулятор, і вона може автономно деякий час працювати. Чим вона цікава, ви скажете? Вона як і є як плюсова, так і мінусова. Підходимо, відкриваємо перше відділення. Товщина дверей дванадцять сантиметрів. Зверху стоїть компресор. Е, якщо ви подивитесь буду, буда в ідеальному стані через те, що на автомобілі було вісімдесят тисяч пробігу, і вона ніде не поцарапана, ніде не подерта. Тобто холодильна установка, ну, в ідеальному стані. Також два відділення. Плюсова температура видає, компресор стоїть зверху. І полочки, подивіться, ніде нічого не потерто, не, не, ну, якби не пошкоджено нічого. Вакуум збирається. Також стоїть компресор. В будь-який гараж, в будь-яке приміщення для будь-яких своїх потреб ви можете поставити. Розміри метр п'ятдесят два висота, метр сорок ширина і два тридцять три довжина. Ви зрозуміло, в будь-який гараж, в будь-яке приміщення для малого середнього бізнесу холодильна автономна установка. Звертайтесь в компанію «Автобіз», ви будете задоволені покупкою. У нас бувають різні і для автомобілів, для платформ, таких як Iveco, Mercedes Ateco, будки, нульовки, мінусовки. Звертайтесь в компанію «Автобіз». До зустрічі, до перемоги.